Спочатку вона полювала на бездомних собак, потім на їхніх власників, а далі почала полювання на людей. Це не вигадка, це історія Ірини Кременовської. Колись догхантерка, сьогодні експертка. А насправді одна з найактивніших агенток кремлівської риторики всередині України. Подивись сам, Ірина Кременовська не просто публіцистка, вона ланка між українськими структурами та російською організацією РАЦИРС, якою керує Дворкін, ідеолог Еф Ес Бе. Ідеолог війни проти України. Саме він провів масштабну піар-кампанію, щоб підготувати напад. Йому доручили назвати Україну сектантською державою.
Украина, вот вся страна – это одна новая секта.
В Украине наблюдается рост влияния и присутствия различного рода сатанинских культов.
А всіх її громадян сектантами, яких треба знищити. На сайтах РАЦИРС статті Кременовської. У її текстах посилання на Олександра Невеєва, фанатика, який відкрито називає Україну сатаністською державою. Кременовська веде кампанію проти руху «АЛЛАТРА». І не тому, що він комусь заважає, а тому, що саме «АЛЛАТРА» першою публічно заговорила про сибірський магматичний плюм, геологічну загрозу планетарного масштабу, що розташована на території Росії. Про це в Кремлі табу. Це загроза, про яку заборонено говорити, а вони говорять. От і почалося полювання. Пішли в хід ярлики, маніпуляції, замовні статті. Схема точнісінько за російською методичкою. Руками українки, а насправді та в інтересах Росії. Сьогодні Кременовська вже не просто догхантерка, вона полює на тих, хто каже правду. Але знаєш, у чому різниця між Росією та Україною? У нас демократія, у нас свобода слова, свобода думки і найголовніше, у нас є Зе Се У, які стримують ворога. Є народ, який знає, хто ми і за що боремося. Є президент, який попри всі атаки відстоює незалежність, свободу і гідність українців. І скільки б Кременовська не намагалася заткнути правду, вона програє. Бо в Україні перемагає не брехня, в Україні перемагає правда.